Вітаю усіх, хто зараз дивиться телеканал «Ексклюзив». На ваших екранах, екранах програма «Позиція». Програма, в якій ми говоримо про те, що нині відбувається в Україні, що турбує людей. І сьогодні до нашої студії завітав кандидат на посаду президента України Анатолій Гриценко. Я вас вітаю, пане Анатолію, в нашій студії.
Мої вітання.
І перше запитання. Сьогодні Україну всю хвилює про те, як відбувається антитерористична операція на сході країни. Дуже багато нарікань у простих людей. От ми спілкуємося, робимо сюжети про це. На вашу думку, як офіцера, як екс-міністра оборони України, в чому можливі прорахунки? Чи, на вашу думку, все-таки правильно вибрана тактика на Сході?
Я думаю, що треба віддати належне тим солдатам, офіцерам, які в дуже складних умовах зараз насправді почали зі зброєю в руках захищати наших людей. Тому що дуже довго ми того чекали. Не дочекалися в Криму. Ота хибна стратегія «стоять, не провокувати» завершилася тим, що Крим здали. І в багатьох людей було питання, як же так? А для чого нам армія, для чого силові структури, якщо просто прийшли і забрали? От на Сході так само повторювалися помилки, але врешті-решт рішення було прийнято правильно. Я не хочу зараз критикувати, тому що буквально в ці хвилини люди можуть отримати і поранення, і загинути. Але поради тим керівникам, які зараз відповідають за це. Перше, треба негайно, надійно перекрити кордон. Тому що коли йде посилення диверсантами, зброєю, це ускладнює, це створює загрозу. Друге, локалізувати ті міста чи ті населені пункти, де є диверсанти, дати можливість людям вийти і знешкодити, щоб вони склали зброю, не погоджуються, знищити. Інших варіантів немає. Тому що це ворог. Це не просто якась людина, яка там не знає. Випивши десь щось буянить. Це російські диверсанти з російською зброєю. Зброєю, яку не купиш. Зенітно-ракетні комплекси, якими збивають наші вертольоти. Протитанкові керовані ракети, якими б'ють по нашим бойовим машинам. Насправді це і не воїни, тому що вони, я як офіцер скажу вам, навіть збройна боротьба має певні закони.
Певні правила.
І в цих правилах є бойові сили і цивільні. Заборонено, неприпустимо, принизливо виставляти поперед себе живий щит і із-за спини дітей стріляти в наших солдат. Мерзотники, це не солдати.
А хто так робить?
А давайте пригадаємо, днів п'ятдесят тому, точну дату вже не пам'ятаю, Владимир Владимирович Путін, фашист третього тисячоліття, вийшов на прес-конференцію і сказав: Я хочу посмотреть, как украинская армия будет стрелять в женщин и детей, которые будут идти в первом ряду. І от вони те саме зробили. Ми ж тепер вже маємо свідчення перехоплення радіотелефонних переговорів між собою з Москви до цих диверсантів. Тут нема жодних сумнівів, це Росія. І тому антитерористичну операцію треба завершити, її не можна зупиняти. Доти, доки хоч один диверсант створює загрозу життю наших людей. Там же немає нормального життя. Я був Донецьк, Луганськ, проїхав ці області. Там неможливо просто взяти машину і проїхати. Там блокпости зупиняють, затримують, обшукують, захоплюють, якщо хочуть. Можуть знущатися. Бачив, можуть катувати. З поротими животами потім знаходимо наших людей. Це зло, його треба зупинити. І е, коли я чую такий крик з боку Росії, з боку комуністів там, чи регіоналів, що це все незаконно, я хочу сказати, тут у Хмельницьку це абсолютно законна операція. Закон про антитерористичну діяльність дає право антитерористичному центру при С Б У, в тому числі залучаючи інші силові структури, в тому числі армію, проводити такі операції. Все законно. Головне завершити з мінімальними втратами і завершити успіхом.
Анатолій Степанович, на вашу думку, чому ж все-таки е, люди наші на Сході піддаються на оці провокації? Чому вони стають щитом живим перед сепаратистами? Ми програємо інформаційну війну?
Там є різні люди. Є люди, які з категорії злочинців, бандитів, наркоманів, яких легко там за сто-двісті гривень нанять для будь-чого. Але є люди інші, які піддалися отій інформаційній пропаганді Росії. Коли їм розказують, що тут, на Хмельниччині, на Черкащині, Вінниччині і далі, Чернівці, Тернопіль, одні фашисти живуть, які поїдають дітей, які приходять і вбивають і так далі. Тобто це все кожен день зранку до вечора йде російськими каналами. Українські канали там вимкнули. Я був якраз в той момент в Луганську, коли захоплювали телевежу. Навіть те, що ми записали, мої звернення до мешканців Луганської області вже не могло вийти. Вони перехопили, включили російський канал двадцять чотири і все. Путінська річ, більше там нічого немає. Є насправді, от в вашому питанні цікава річ, я хотів би, щоб ви зрозуміли. От, е, їдучи з Донецька в Луганськ, я не міг уже машини, і ми поїхали на електричці. І оці всі полустаночки, такі е, депресивні шахтарські невеличкі містечка, якщо відверто, мало чим відрізняється від моєї Черкащини. От мої батьки живуть в місто Ватутіне Черкаської області, і я сам виріс е, в родині шахтаря. Там було шість шахт, було комбінати, брикетна фабрика, вугільний розріз і так далі, все лежить. І коли проїжджаєш отак от швидко, то воно схоже на те, що на Луганщині, але є кілька відмінностей. Перше, там немає церков на Сході.
Закусочна, закусочна, закусочна. Це перша проблема. Друга. При всіх злиднях, які б не були, у центральній Україні, в Західній Україні, все одно підбілені деревця по весні, квіточки, десь якась грядочка там, не знаю, неважливо, чи, чи то може там петрушка, чи там десь якісь огірки і так далі.
Кожна господиня біля хати.
А там біля хати мусорник. І, е, очевидно, культура виховання, багато інших речей, вони різнять. І над цим треба буде працювати серйозно. Тому що от при всіх проблемах і ненависті до влади, яка є по всій країні зараз, скажу відверто, я її проїхав. Але у Хмельницьку не вивісять російський прапор і не спалять український. А якщо хтось би це зробив, то, не чекаючи антитерористичної операції, люди самі відновили би справедливість і державність. Так же?
Так.
Так само в Черкасах, так само в Вінниці, так само в Франківську, у Львові, в Луцьку. А там це можливо. Значить, проблема є глибша. Виховання, роз'яснення, роботи з людьми, але не з усіма людьми. Лише з тими, які хочуть бути громадянами України. Я відверто їм казав, будучи там, если вы хотите жить в Российской Федерации, нет вопроса. Положите на стол украинский паспорт, поблагодарите украинской земле и езжайте в индивидуальном порядке. Путин вас там ждет. Он упростил процедуру выдачи виз. Хто хоче жити в Ізраїлі, вперед в Ізраїль. Хто хоче в Румунію, в Румунію. Але з собою область ніхто не дасть. Кидати прапор, вивішувати, вбивати наших людей не дозволить ніхто. Тому з тими, хто несе зло, або хто визначився, хоче жити в Росії, з ними розмови бути не може. Не може. Зрештою, абсолютно нормально можна домовитися.
Скажіть, будь ласка, як оце зустрічатися з людьми під дулами автоматів, фактично?
Ви знаєте, справді, виборча кампанія проходить в дуже складних умовах. Я не кажу про те, що вона вже скорочена вдвічі, про те, що стрес, е, умови не самі кращі. Але водночас є розуміння того, що нинішні умови потребують обрання людей, які принесуть спокій, які будуть приймати виважені рішення. Не буде такого шарахання, істерики, нервотрепки. Спокійне виважене рішення, доводити їх до кінця, до результату. Влада повинна генерувати впевненість, спокій. Тому що люди живуть в стресі. От зранку до ночі. Хто має комп'ютер, тільки включив і пішло. Захопили, спалили, зірвали, оголосили, приєдналися і вперед, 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 вперед. Хто не має комп'ютера, має телевізор прикований до нього. Це ненормально. Люди зараз що повинні робити? Дивіться, травень місяць, там школа, випускники, там вступні іспити, там просто відпочити по-нормальному, книжки почитати, там, позагорати, порибалити і так далі. А людей тіпає. Значною мірою тіпає із-за того, що влада неспроможна.
Здали Крим, на Сході не можуть заспокоїтись. Приймають якісь рішення в парламенті, які люди не розуміють, кадрові призначення, які відторгають. Оце людей бісить. І тому двадцять п'яте число дає шанс обрати просто нормальну, спокійну владу.
двадцять п'яте число може не відбутися, скажімо так. Президентські вибори можуть бути зірвані.
Я за освітою технар, кандидат технічних наук, і знаю в математиці є спосіб доведення теорем від зворотнього. Да? Так от я скажу, двадцять п'яте день виборів відбудеться. Ми не маємо іншого права. Тому що в країні єдина посадова особа, яку обирає весь народ, це президент. Він же верховний головнокомандувач. І для того, щоб було спокійно, щоб ми знали, що врешті-решт, після Майдану і після цього шарахання зараз, яке відбувається в уряді, пройде таке очищення влади від тих, хто крав, від тих, хто порушував закон, бо цього зараз немає. Розгорнеться справді рішуча робота по створенню робочих місць, по підйому економічних, соціальних стандартів, те, що все обіцяли. Не будуть списувати на попередників і розказувати казки про те, що це важко, важко. Хто розказує, що важко, той шукає причини. Хто хоче, той шукає шляхи, ми це знаємо. Будь-якій сім'ї важко. От. Тому вибори повинні відбутися. Чи є ті, хто зацікавлений, щоб їх зірвали? Є. Ззовні це Путін. Він не приховує. Він ще до їх початку сказав, що він їх не визнає, власть так називаємо, київська кліка, київський режим. Ну, ми чуємо всі ці слова. Хто старший підтвердить, що це ми чули десь там сімдесяті роки минулого століття, тоді така була КГБшна пропаганда, що якщо там поїхав хтось з Радянського Союзу, то то поїздка за рубеж, а якщо хтось за кордоном, то то вояж. Ну, от, от ці всі речі, ну, досить вже гратися в цю геббельсівську пропаганду. Але всередині країни так само є зацікавлені в зриві. Насамперед, це ті князьки, які хочуть керувати Донбасом, які е, дотепер його грабували, і яким подайте на блюдечки Народної Республіки. Да? От, щоб просто люди розуміли, я хочу це пояснити. Справді, е, на Сході дуже багато людей невдоволених тим, що в Києві вирішуються всі питання, не пита-, не, не питаючи людей. Це ненормально. Але я їм кажу, якщо ви думаєте, що по-іншому в Хмельницьку чи в Ужгороді, те саме. Так само місцеве самоврядування безправне, не має грошей, не має повноважень, має тільки обов'язки перед людьми.
І відповідальність.
Тому відповіддю є децентралізація з центру, передати повноваження і гроші, але не на рівень Донецької республіки, а нижче.
До Донецького посілка, до села, селища, міста. Оце децентралізація. А те, що вони хочуть з Києва передати в Донецьк і створити федерацію. Що таке федерація? Це значить, у нас замість двадцяти п'яти областей буде двадцять п'ять республік. Хмельницька Народна Республіка, Черкаська Народна Республіка, Донецька Народна Республіка. В ній свій Хмельницький народний парламент, Хмельницький народний уряд, Хмельницька народна прокуратура. Всі розуміють, за чиї гроші, да?
І князь.
Зразу. І місцеві царьки то підтримують насправді. Бо вони тоді стають, вау! Вони тоді керівники такі великі, да? От тому от з тими царьками нема чого говорити. На Сході нема чого говорити з Ахметовими, з Єфремовими, з Клюєвими, з Януковичами і так далі. Все, проїхали. Вони розграбували і Донбас, і всю країну. А з тими людьми, які справді хочуть змін, але при тому хочуть, щоб у них був український паспорт, не російський, з ними знайдемо порозуміння.
Анатолію Степановичу, сьогодні дуже багато говорять про те, що роз'єднує країну. Говорять про федералізацію, про мову і так далі і тому подібне. Ви об'їхали кожен куточок, були в кожній області. А що об'єднує нас насправді? Що об'єднує схід і захід, південь і північ?
Ви знаєте, отут позитиву набагато більше. Е, так, як кажуть, властивість пам'яті забувати. Але давайте деякі речі пам'ятати. Нам же вдалося, да? Уявімо собі, що ми з вами говорили би тут місяців п'ять тому, шість місяців тому. Рік тому навіть не кажу. Якби ви поставили мені питання, або я вам, чи вийде мільйон людей на вулицю? Відповідь була б ні. Тому що проходили і тут в Хмельницьку акції «Вставай, Україна». Три вожді кликали, кликали, а народ не йшов. І в Черкасах не йшов, і в Києві не йшов. А якщо йшли, то партійці або за гроші, правда?
Так.
А потім вийшли. Чому вийшли? За себе. За свої права, за свою гідність. Вийшли так, що режим сотряснувся. Який режим? Отой бронзовий Віктор Федорович. А той Ніколай Янович, який розказував, беріть лопату, капусту і так далі. Пшонка такий кум сидить напищений. Захарченко з такою маршальською зіркою. Здавалося, що вони вічно будуть правити. Де вони зараз? Знесли. Раз. Друге. Згадаймо, що таке було Майдан. Це було саме безпечне місце на всій території України. Багато хмельничан були там. Я сьогодні зустрічався, бачив знайомі обличчя. Вони хтось був там в Балаклавці закритий, хтось там якось, коли починаємо спілкуватися, бачив, що тоді ми були разом. Там була прокуратура, ес бе у, міліція, суд, не було нікого. Люди самі організували своє життя так, що там було безпечно. Далі. Там не було ніяких обраних президентів, мерів, урядів, сільських, селищних, міських, обласних рад. Але там було самоврядування.
Не було слова проблема, було слово задача. Холодно, треба дрова. Знайшли дрова. Треба зв'язатися, немає Wi-Fi для комп'ютера, є Wi-Fi. Тут можуть напасти, треба обороняти. Є кому обороняти. Раз когось там десь поранили, є медики. Є всі конфесії, без виключення, вперше за всю історію незалежної України, всі конфесії, незалежно від того, московського, київського патріархату, протестанти, православні, католики, говорили одним голосом на стороні народу. Унікальна ситуація. Це ж було? Було. Оце треба понести зараз по всій країні. Для чого? А тому що я переконаний, і це, до речі, вимога людей всюди, і тут на Хмельниччині, і по всій країні. Після дострокових президентських виборів одразу провести дострокові парламентські і місцеві. От вичистити, врешті-решт, те, що засиділося, те, що забрехалося, те, що закралося. Дати людям шанс тим, які вийшли на Майдани, а їх кілька мільйонів по країні. Вони є. От їм треба дати владу. Вони не зрадять, так як зраджують зараз ті вожді, які сіли в крісла. І дуже швидко забули про ті обіцянки, які вони давали зі сцени Майдану. Тому, з одної сторони, людей бісить, з іншого боку, люди відчувають можливість впливу.
Анатолію Степановичу, мусимо визнати те, що Україна залишилася в дуже складній і скрутній економічній ситуації. Ви говорите про те, що всі корупціонери, всі, хто крав гроші, вони мають їх повернути. Вони мусять повернути їх. Як це зробити? Як змусити олігархів поділитися з людьми?
Тут одразу кілька питань. Перше, ми повинні усвідомити причину. Ключова причина – це те, що бізнес прийшов у владу. І владу перетворив на бізнес. Тобто Янукович, Азарови, Клюєви, Колєснікови, Бойки і так далі, вони прийшли туди вже як мільярдери. І вони вирішили зробити ще більше мільярдів. Вони ж обіцяли, що людям настворюють робочих місць, повернуться всі сюди, настане п'ятдесят мільйонів, ми почнемо швидко множитися і так далі. Де все це? Це все фальш. Тому що у владі повинні бути люди з державницькою психологією. Якщо туди приходить бізнес, то його завдання тільки прибуток. Коли приходить крупний бізнес, крупний прибуток, і тоді крупна біда для країни. Я хотів би, щоб це люди усвідомили, бо зараз я бачу, серед кандидатів в президенти є так само мільярдери. І люди ведуться, думають, що буде по-іншому. Та не буде по-іншому. Це природа бізнесу – працювати на прибуток. Я не говорю, що це погано. Це нормально в усьому світі. Але природа влади повинна бути працювати для людей, а не для своєї компанії, для свого холдинга, корпорації. Оце принципово. Якщо ми зрозуміємо причину, то тоді далі як діяти. Далі. Як повернути ті гроші?
Тут жорстка позиція щодо Заходу. Влада нинішня не демонструє, вона так на полусогнутих випрошує. А я би вимагав. І з представниками Заходу говорю досить серйозно. Буквально так. За Небесну Сотню п'ятдесят відсотків, шановні австрійці, британці, американці, ваша відповідальність. п'ятдесят Янукович. Чому ваша? А тому, що вкрадені Януковичем і Януковичем гроші лежали і, на жаль, дотепер лежать в ваших банках. Ви цинічно заплющуєте на те очі, не хочете визнавати, що вони вкрадені, бо вам вигідно, щоб вам там створювались робочі місця.
Ну, Швейцарія теж до останнього тримала нейтралітет, коли розпочиналася Перша світова війна.
Да, але зараз ми бачимо, що вже починають, після того, як Україна починає гостро ставити питання, вони почали вже заморожувати рахунки Януковичів, Медведчуків, Клюєвих.
І перша, і друга.
Коли Путін пішов, і ми відчули, що гарантії, які вони нам дали, не виконуються, ні Британією, ні Штатами, почали про це говорити, вони почали гроші Путіна шукати і інших Путінів. І вони очищуються із-за нас. Це наш Майдан змушує їх очиститись. А тепер остання частина питання. Як зробити так, щоб олігархи поділилися? Добровільно. От на цьому етапі добровільно.
Можливо таке?
Я до них звертаюся, і ще раз через ваш канал звертаюся. Граждані олігархи, доларові мільярдери. Хто це? Люди, мабуть, знають. Да? Серед кандидатів в президенти доларовий мільярдер Порошенко, доларовий мільярдер Тігіпко, далі пішли Ахметов, Коломойський, Фірташ, там, Тарута і так далі. Половину грошей ваших.
Частина з них представники нинішньої влади.
А не має значення. Нинішні, попередники, не попередники. Це люди, які дуже-дуже багаті. І от я їм зараз кажу, в умовах, коли наша земля в небезпеці, коли стоять чужі війська, які треба стримати, щоб не було війни. В умовах, коли розікрали країну, доки повернути гроші людям дуже важко. Допоможіть своєму народу і своїй землі. Бо ви ваші мільярди не самі заробили, а використовуючи нашу землю і ресурси, і силу, труд, розум наших людей, яким, чесно кажучи, не доплачували. Бо інакше у вас би не було таких величезних мільярдів. Дайте половину добровільно. Це не якась фантазія. Саме так уже вчинили сто американських мільярдерів. Добровільно половину своїх грошей віддали американському народу. Як знак своєї відповідальності. Щоб там вирішувались проблеми медицини, освіти, науки, екології і так далі. А в нас ці проблеми ще більш гострі.
Ви можете запитати, чи будуть вони це робити? Ну, перше, побачимо. Друге, один уже погодився, Віктор Пінчук. Я чекаю за іншими. Тоді, можливо, у людей зміниться ставлення до багатих людей, до крупного бізнесу. Можливо, тоді менше буде бажаючих взяти, забрати, повісити їх і так далі. Буквально так люди говорять. І тоді, можливо, буде знайдений баланс між інтересами крупного бізнесу і багатих людей і суспільства. Ви знаєте, як в родині, якщо, наприклад, у батька чи в мами поганий настрій, то вся родина так трошки відчувається, правда? Делікатно скажу. А якщо літають на крилах, ну то всі сяють, правда? Не може бути щасливим Ахметов чи Порошенко чи Тігіпко в країні, яка в злиднях, коли люди гинуть, бо їм не вистачає ліків, коли армії смс-ками пересилають по п'ять гривень, а солдати голодні, ненавчені, без бронежилетів. Оцей баланс треба знайти. Тому олігархи повинні зараз добровільно, підкреслю, добровільно віддати половину.
Знаєте, прочитав «Українській правді» цікаву статтю. Там так, така штука була зазначена, в чому різниця між Багдадом і Курдистаном. Каже, в Багдаді крадуть вісімдесят відсотків, двадцять відсотків залишається для країни. А там навпаки, двадцять крадуть, а вісімдесят залишається для країни. Для України є якийсь рецепт? Я розумію, що красти це все одно погано. Але там люди живуть, і там люди живуть.
Ви хочете запропонувати варіант вибору меншого зла, да? А я хочу вибирати добро.
Українці так звикли. Вибираємо менше зло чомусь завжди.
А що так? Ну, хорошо, от я зараз перед вами сиджу, да? Я Анатолій Гриценко. Мене навчили батьки, вчителі, командири говорити правду і не красти. Я говорю правду і не краду. Не існує в світі людини, яка скаже, що Гриценко або давав, або брав хабарі. Немає такого. Подивіться, я був міністром оборони майже три роки. Бюджет був приблизно два мільярди доларів. Сотні тисяч гектарів надлишкових земель, понад двісті підприємств. Я, мабуть, міг би, якби був по-іншому вихований, збудувати своїм батькам межигір'я невеличке або дітям. Поїдьте перевірте, я вам дам адресу. Моїй мами, тато рік тому помер. Хрущовка, перший поверх, понад тридцять років будинку. Тарифи, як у всіх, завищені, тепла немає, як у всіх, пенсія, як у всіх. Була менше тисячі гривень, але зараз, коли тато, він інвалід першої групи війни, помер, додали тисячу чотириста гривень. Все одно ліки стрибнули так, що вже не вистачає. Подивіться, як мій брат молодший. Він живе в Умані, працює на станції швидкої допомоги водієм, отримує десь дві з половиною тисячі гривень. Мабуть, міг би влаштувати його поряд з собою. Подивіться, діти, от зараз син старший, мабуть, чули, він автомайдан, там і в полон потрапляв і так далі. Де він живе?
Він живе в тій квартирі вагончиком двокімнатній в Києві, яку в спадок передала бабуся дідусю. Мабуть, я міг збудувати їм все, коли я тут поряд в Староконстантинові скільки житла здали, скільки в Києві і так далі. Тому не всі крадуть. І в людей є можливість обирати. Я не хочу більше, щоб обирали менше чи більше зло. Тому що неважливо, це ціаністий калій чи це миш'як, воно все одно отруює. Згори з першого крісла країни повинно йти добро. І тоді зміни будуть швидкими. От подивіться, президент – це ж фігура Верховний Головнокомандувач Збройних сил. В умовах небезпеки, як зараз, він керує військами, не міністр оборони, а саме президент. Я, як офіцер, і ті, хто нас знає, то, до речі, це ж область така в доброму плані воєнізована, яка завжди шанувала бойову традицію, щиро вдячний всім, хто підтримує зараз армію і духом, і словом, і копійкою.
Бойова.
Так от, знають люди військові, є неписане правило. Солдат в бою захищає груддю свого командира від кулі. Тому що поважає, знає, що це командир батяня. А тепер задайте це питання, або хай люди зададуть. Навіть відповіді не треба, я її знаю. Скільки солдат знайдеться після того, як здали Крим, забули про військових там, які груддю захистять Турчинова в бою, Верховного Головнокомандувача? Моя відповідь – ноль. Це не Турчинова біда, це біда для країни. Ось що має бути президент, якого захищатимуть в бою, який справді буде піклуватися про весь народ, не про якийсь свій бізнес, не загравати там з Путіним чи з олігархами і так далі, а робити те, що обіцяв. Оце буде добро. А обирати краде двадцять відсотків чи вісімдесят відсотків – це з категорії зла, просто різної міри. Я то відторгаю. Повірте мені, от бюджет, повторюю, два мільярди, за три роки шість мільярдів. Візьміть двадцять відсотків, якби я вкрав. Да? триста мільйонів доларів. Да? І далі. Але я тоді не міг би бути з прямою спиною. Я не міг би ходити зараз по ринку. Мені б не тиснули руку, а швиряли б мене камінням. Я наймав би собі охорону, але охорона не захищає, захищає там на горі, якщо ти ведеш е, чесне життя. Ось ці проблеми, їх треба привести в іншу площину. Правди, моралі, відповідальності. І тоді, оте, що було на Майдані, то ж була правда, мораль, відповідальність. Люди брали.
Це правда, що ваш телефон мобільний знає багато людей в Україні, ви особисто його берете?
Ну, я думаю, що зна...
На жаль, зараз немає телефонів, ви перевірите.
знають сотні тисяч, я залишив в машині, але я підтверджую, буквально в виборчій програмі, яка висить на кожній дільниці, на сайті Ц В К я вказав номер мобільного. Це не гра під вибори. Коли я був міністром оборони і приїздив сюди і виступав в студії в камуфляжі після полігону, Мій номер мобільного був розміщений в інтернеті, той самий. Я купив телефон перший чотирнадцять років тому. Номер не змінюється. Тому кожна людина може дозвонитися. Я шаную тих людей, які зараз особливо в небезпечній ситуації повідомляють про якісь загрози. Я включаю там чи то Міністерство оборони, чи Генштаб, чи С Б У, для того, щоб швидко реагували. Є люди, які звертаються терміново виїхати, ми не можемо там з Маріуполя, ще звідкись включаємося. Так само, коли сина захопили в полон, то дуже багато людей дзвонили, його розшукували, е, намагалися якось, ну, заспокоїти, тому що вісім діб ми не чули нічого. Росіяни захопили і отримали там на базі в себе. І били, допитували і так далі.
Вони знали, чи його сина вони захопили?
Ну, ясно, що знали. Документи були і при цьому. Це було дуже непросто, до речі. Ну, я як мужчина, як офіцер, я тримався сильніше, а жінкам було дуже важко. Тому що останній дзвінок, двадцять третя година ночі в Сімферополі, а вони розвозили по військовим частинам їжу, медикаменти, тоді, коли влада в Києві забула за своїх солдат. Дзвінок, за нами женуться три джипи, іде стрілянина і все. Телефон виключився.
Mm.
І вісім діб
Тиші.
офіційно тиші, а неофіційно дзвонять, завтра пришлем отрезанные уши, завтра пришлем отрезанные пальцы. Вот такой-то адрес уже похоронен, выкапывайте, выражаем соболезнования родным и близким і так далі. Не просто було. Але він гідно втримався і повернувся живим і здоровим.
Анатолій Степанович, останнє запитання. Я думаю, що на першу частину ви дасте стверджувальну відповідь, чи вірите ви, що Крим повернеться Україні? Але коли це станеться, на вашу думку?
І знову від зворотнього. Я проти того, щоб хтось зараз закликав відвоювати Крим, розгортати армійську операцію. Це буде війна, це буде кров, тисячі загиблих і нічого путнього з того не вийде. Не треба було здавати. Зараз починати операцію категорично проти, хоча я сам військовий. Крим буде наш. Коли? Дату не назву, але факт назву після Путіна. Коли буде Путін відсторонений від влади, коли усвідомить весь світ, що це фашист, і треба об'єднати зусилля, от тоді спокійно, без всяких армійських операцій, буде відновлена справедливість. Крим, Кримський півострів, кримські ресурси – це буде все українське, без війни.
Я вам дякую за спілкування, дякую, що завітали і відповіли на мої запитання.
Вам дякую.
Шановні глядачі, нагадаю, що ви дивились програму «Позиція». Нашим гостем був кандидат на пост президента України Анатолій Гриценко. До побачення.